Ну що, друзі, ми з вами на дріфті. Я не знаю, чи чутно мене чи ні, але ми в дуже класному, легендарному місці. Це Одеса, моє улюблене місто. І це легендарна локація, бо саме тут у дві тисячі тринадцятому році відбувалося грандіозне змагання King of Europe. Отож, дріфт потроху все більше і більше повертається в Україну. Сьогодні ми в Одесі, отож на цьому місці ставимо лайк і гойда дивитись. Сьогодні у нас сімнадцяте травня, хоча, дивлячись на те, як ми всі одягнуті, не сильно то й скажеш, що ми з вами в Одесі і що сімнадцяте травня. Але насправді має вже бути тепло і сонячно. Як ви бачите, сьогодні у нас відносно тепло, але зовсім не сонячно. Отож, ми мали отакі от бейджі, де був розклад змагань, але він трошки пішов не по плану саме через отаку дощову погоду. Сьогодні субота, і в перший день мали відбуватись тренувальні та кваліфікаційні заїзди, а завтра вже мали відбуватись фінали. Але саме через дощ, який насправді лив півдня, відбувались тільки тренувальні заїзди, і організаторами змагань було вирішено сьогодні весь день залишити під тренування. Чому, я думаю, пілоти дуже раді, бо це класна можливість випробувати своє авто, щось налаштувати, спробувати різні налаштування підвіски. Ну, я думаю, про це краще розкажуть пілоти, отож ходім поговоримо. Як воно бути організатором, який сьогодні не організатор, а просто кайфує?
Кайфую, просто кайфую. <laughs> Видишь, даже поли- поливаю людям по шины, вот сижу.
Все сходиться. Навіть чужі машини я бачу.
<laughs> Да, это походу.
Настільки кайфово, що свою полив і сусіда.
Да, еще пойду по, по всему парку, помою все машины.
А як тобі сьогодні Оцей трек, ця конфігурація? І чи був ти тут колись на дріфті?
Не, никогда не был, и конфигурация офигенная, но требует мощности машины. То есть вот именно по сухому, я думаю, у меня возникнут проблемы.
Але сьогодні погода топчик, твоя.
А, с- а сегодня, да, <laughs> мне мощность не нужна. На два и пять можно ехать.
Знаєш, хочу ще в тебе як в організатора спитати, як ти відносишся до того, що в цьому році виходить відразу чотири дріфтових чемпіонати в Україні відбуваються?
Офигенно отношусь к этому, потому что мы развиваемся, мы растем. Чем больше ивентов, тем больше пилотов. Я думаю, что это прогресс, это прогресс.
Тим більше вони будують тачок,
Просто мы прогрессируем. Очень круто, что у нас много чемпионатов. Это просто великолепно.
більше організаторів, більш машин, більш спонсорів і більше автоспорту в нашій країні.
Больше механиков, больше команд, больше всего.
Супер. Ну все, тоді тобі класно відкататись і класно провести івент наступний.
Да. Спасибо.
Не, ну, типа, скучно, типа, ехать на такой, типа, скорости, типа, мокро, хочется, как бы, чтобы оно підсохло, і щоб було б класно.
Які взагалі плани на цю гонку?
Выиграть.
Вираз? А ви взагалі були на оцій гонці легендарній, яка тут відбувалася в дві тисячі тринадцятому році, коли це був King of Europe?
Ні. Ні, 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 не було. Я тоді, мені було тоді тринадцять років, поэтому я даже не знав, що це таке.
Ну все. Тоді бажаємо сьогодні вам кайфанути і постояти на подіумі. Давай тобі.
Все, дякую.
<laughs> Дякую. Поговорюють, в Одесі є така традиція тирити чужі колеса на шиномонтажі. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ми скажемо, що це не традиція, це, це реалії.
Це реалії життя.
Так. Ми ждемо хорошої погодки, поки спортсмени будуть терти, терти свої кольосики.
Ми бажаємо, щоб вийшло сонечко і у вас було побільше роботи. Все, гарного дня.
Дякую, все, дякую.
Вранці помили машину, хлопці, щоб вона гарно виглядала, щоб люди дивилися на гарну машину. Залило катушки, та машина трішки троїть. Зараз е, ремонтуємо, малу дефектовку робимо та і далі в бій.
І далі в бій. Свою полив і сусіда.
Так.
От ви розмовляєте, а робить хтось інший. Що можете з цього приводу сказати?
Ну, майстри роблять. Кожен, кожен робить те, що вміє.
Свою справу.
Це у нас другий день Drift джі пі. Як ви бачите, пілоти вже всі вишукувалися для того, щоб виїжджати на старт. І це буде зараз одна тренувальна сесія, і далі вже буде кваліфікація, бо кваліфікація, яка мала відбутися вчора, на жаль, через дощ не відбулася. Отож сьогодні в нас буде яскрава кваліфікація, потім будуть відразу фінали. Тож дивіться. Привіт, Андрій. По-перше, ми на крутезній локації. Це взагалі найкращий вид на цей трек, а по-друге, це легендарна локація. Розкажи трохи про неї.
Е, Це торговий комплекс "Нове місто". Останній раз ми тут були в сімнадцятому році.
В сімнадцятому році.
Це було м, нічне шоу, нічний дріфт.
І це було просто отак.
Це було неймовірно. Тут стояла вежа, з якій було багато всяких лазерних штук, е, фонарів, шоу, світла. І це було круто. Дуже радий, що нам вдалося повернутися сюди, знову відкрити цю локацію, знову почати розвиток професійного дріфта, тому що, на жаль, зараз його немає практично в Україні, але ми це почали і будемо мати надію, що наступні роки буде сезон-сезон, і це все знову піде на новий виток.
Буде сезон. А ти пам'ятаєш у сімнадцятому році, скільки було пілотів? Бо мені здається, було якось over-over багато.
Е, тоді не було так, як зараз, там вісімдесят-сто пілотів. Тоді було, здається, е, шістдесят три,
І це було дуже багато.
а тут було сорок вісім. Це було дуже багато і мало місця було в парку сервісу.
Дуже багато, так. Я нас...
Надо повернути ці часи, нам для цього треба пару років.
Ми пошукаємо ці відео насправді, бо то була дуже крутезна гонка, дуже багато глядачів, було дуже спекотно і реально в парку сервісу взагалі не було місця, бо на той момент уявити, що в двадцять п'ятому році у нас буде сто пілотів, ну було важко, бо на той момент оці п'ятдесят нам здавалося, що це так вже круто.
Різні пілоти, то були про машини. Зараз у нас е, семі-про багато машин. І тому це, це різні.
Але вони виростуть з часом.
Тут така ситуація, що вони виростуть як пілоти, але вони можуть не вирости з точки зору фінансів.
Ну так, да, це можливо також.
Тобто це треба про машини будувати. А це зараз важко.
Ну і дивись, для того, щоб були промашини, люди мають знати, куди вони їх будують. Тобто мають бути змагання. Оце дуже важливо.
Саме так. Все починається з змагань. Є чемпіонат.
Люди туди готуються. Нема чемпіонату, немає.
Саме так.
Тому ми дуже дякуємо Adrenalin Drive, що вкотре підтримали професійні змагання з автоспорту і почався новий виток. Завжди, коли Adrenalin Drive Ігор Каряка вступає в підтримку якихось змагань, вони стають професійними, крутими, і український автоспорт виходить на новий рівень. двадцять другого червня в Одесі буде перший етап із трьох.
Да.
Три етапи ми тут плануємо в Одесі. Тому запрошуємо всіх на Adrenalin Drive Drag Racing в Одесу.
Зайшли в пікап до людини і вирішили з ним порозмовляти, як йому сьогодні цей етап.
В целом я очень кайфую, локация, ну, восхитительная. Трасса очень скоростная, очень техничная. Э, В принципе, даже маломощные машины могут ехать. Но есть нюансик. Я, как обычно, дал борща немножко. На постановке залетел в бордюр, у меня погнулся рычаг, поэтому сейчас машина уехала на СТО, оперативно будет вариться, заново все выставляться. К сожалению, пропускаю вторую тренировочную сессию, но надеюсь, что...
То зразу буде квала, да?
Ну, это в моем репертуаре, да.
Що це за проект і чому він такий красивий?
Ну, это мой автомобиль, э, он у меня уже лет десять, наверное, может и больше. Долго мы к этому шли, долго переделывали. Титановый впуск, титановый выпуск полностью, полностью кастомные подкрыльки. Все, что вы видите под капотом, это вот все переделано здесь. Мотор боевой, ну, порядка четырёхсот сил, два и два строкер.
І що там всередині?
От боевой машины ее отличает только, что у нее нет каркаса и пневмоподвеска стоит. Все остальное осталось, как и было на чемпионате Украины по дрифтингу.
А от кажеш, довгий був шлях переробок. В чому була складність основна зробити от так, як зараз є?
Понимаете, в чем? Мысли были, не было людей, которые могли воплотить это в реальность. Не было где-то, может, инструментов, где-то, может быть, не было технологии какой-то, чего-то такого. Сейчас это все появилось, уже можно обращаться к профессионалам, и они делают так, как ты захочешь. Раньше у нас не было такого. Сейчас уже есть.
І от, наприклад, яке там, давай, топ там три технічних рішення, якими ти особисто пишаєшся в цьому проєкті?
Диски, пневмоподвеска, да и вообще и автомобиль весь.
Дивись, що вона класна просто.
И вообще она сама по себе классно.
Зловили людину, яку насправді ви вже знаєте, бо була була бу... Зловили людину, яка насправді вже була у нас на інтерв'ю, бо це дружина організатора змагання Open Drift Юри Чорногора. Привіт!
Привіт, Марішка.
Розповідай, як тобі бути на інших змаганнях у якості не організатора, у якого пу, а просто в якості почилити, подивитися.
Дуже класно почилити, подивитися, покурити кальян, по- на пуфіках позасмагати. Дуже все супер. Але сьогодні хотілося би сказати не про виворот, не про шинку, не про Чорногора, мого коханого.
Опа.
Хотілося, Марінка, тобі насипати компліментів. Дуже класна людина, дуже завжди усміхнена, дуже завжди мила, гарна, красива.
Дякую. Блін, оце.
Дуже вообще, тебе завжди дуже класно тобі давати інтерв'ю, дуже класно тебе е, дивитися на YouTube і передивлятися. Тому хотіла би насипати тобі цих компліментів з любов'ю, так.
Дякую дуже.
І
Ми не готували, чесно. Звісно, можливо, можливо, ми це вирішимо, але я думаю, залишимо, щоб ви що?
підписуйтесь. Ну-ну-ну.
Щоб ви поставили лайк і підписались. Все.
Не треба вирізати, тільки попробуйте мені.
Як сьогодні от бути на тій самій локації, де ти тисячу раз їздив?
По-перше, дуже прикольно знову відчути цей вайб. Дуже прикольно, що знову на цій локації домовились, робимо, не е, зважаючи на той час, який у нас зараз в країні відбувається. Я навіть так навіть повернувся в те життя, яке було раніше. Мене запросили сюди суддєю, е, бо я розумію, що тільки правильне і чесне суддівство може зробити якісне змагання.
Що для тебе максимально правильне і кваліфіковане суддівство? Що ти вкладаєш в це поняття?
Коли справою займаються люди, які в цьому розбираються.
Шарять.
Да, да, да. І е, в нашому випадку, ну це, мабуть, українська така тематика, коли немає оцього кумівства.
Кумівства. От давай зараз хтось буде їхати, а ти нам скажеш, наскільки вони взагалі їдуть по завданню.
Широка траєкторія, перекладка в середньому куті, широка траєкторія, повністю взяв кліп, перекладка, широка траєкторія.
Тут я не встиг подивитися.
Що далі відбувалося?
Вийшов, вийшов двома колесами, коригування. Ми судимо першого, бо в будь-якому випадку спочатку у нас е, в суддівстві їзда першого пілота, а потім ми аналізуємо їзду другого пілота. Якщо перший не виконує завдання, ми е, відповідно максимально прискіпливо до нього е, дивимось, а потім вже аналізуємо їзду другого.
Слухай, до речі, питання: а якщо перший, той, хто їде першим, їде повну фігню, от взагалі, мимо кліпінг-поінтів, не по завданню, що має робити другий? Він все одно має повторювати всю цю фігню?
Він, він не повторювати має, а відпрацьовувати. В цьому і є досвід кваліфікованих пілотів високого рівня. Бо ти, коли їдеш другим, ти вже розумієш, коли борщить перший. І ти можеш засейвити свою машину і відпрацювати ті помилки. Відповідно, після цього заїзду у першого буде великий мінус, а у другого респект і великий плюс. І тому розрив перед наступним заїздом, коли вони поміняються, буде величезний.
Ага. Вже величезно.
Да, і тому немає завдання у першого там щось придумувати або е, хвилюватись. Він просто їде завдання, проїжджає і виграє.
Зрозуміло. Ну все, тоді ми бажаємо. Знаєш, що прикол? Ти чуєш, що їде Ролін по тому, як в нього фігачить антилаг.
Так і, так і є. І хочеться, щоб таких машин було більше, про пілотів було більше.
Нам сказали, що ти головний механік Роліна. Розкажи нам, по-перше, наскільки важко було інтегрувати оцей двигун від два G Z в цей кузов?
Установить его, ну, достаточно просто, потому что здесь ну, широко, ну, хотелось бы еще его глубже посадить. Но так как регламент ограничивает нас там с тоннелью, мы не хотели ничего резать, чтобы было в заводском исполнении это.
А хотілося б ще глибше, для того, щоб було ще краще розвесовка.
Да, краще баланс, да, G Z он уже же сильно тяжелый. Конечно, он крепкий, но
А розкажи, яка вага взагалі цієї машини вже з цим двигуном? Зважували?
тонна сто семьдесят.
Тобто заводська вага Б Р З то на двісті сорок з заводським двигуном. А тут ви її облегшили, що облегчали по кузову?
Ну, да, много. Ну, первое, все пластиковое, вс- весь, вся внешка, все пластиковое получается, кроме крыши.
Все.
Крыша там легенькая, ну, мы тоже поставим карбон кевларную. А, ну, само собой, демонтировался полностью весь багажный отсек, а, фаерволы, там и все такое, тоже карбон, тоже все супер легкое.
Угу.
Максимально где мы старались еще облегчить по мере возможности денег. Тут тоже, знаете, там уже дальше, когда и- идут такие бюджеты машины, то там каждый килограмм это примерно тысяча долларов. Вот сто килограмм там, допустим, снять, то это уже понимаете, сколько примерно будет.
Да, це багато.
Да.
А що цим всім керує? Це якийсь спортивний мозок, це лінк?
Да, спортивный. Тут линк, он достаточно, конечно, более профессиональный, тем, и хор- да, хорошо тем, что он впишет логи, намного все проще.
Екстрім.
Там даже машину, а, машину заглушили, или она куда-то приехала, там мы слили логи, там посмотрели, все нормально.
Тобто можна моніторити, що відбувається при час заїзду. Коли десь ходиш, дивишся, можеш не дивитись на трек, але ухом чуєш, що їде Роланд. І чуєш саме завдяки відносно жорсткому антилагу. Ви як інженер не боїтесь от саме такого жорсткого антилагу на них?
Да, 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 да.
Тобто безпечно.
А, так это, это еще, ну, в принципе, мягенький антилаг.
Тобто витримає.
Да, да.
Ч- На чужій машині страшніше чи легше їхати, ніж на своїй?
А таке питання, не знаю. Знаєш, мені не перший раз їхати на чужій машині, ми там міняємося, сакамальники дають і так далі. Якось е, вообще, ну, типа, по кайфу просто. Я приїхав кайфанути, а знаєш, а результат вже буде в кінці змагань, да.
Бонусом. Розповідай, як так сталося, що ти довірив людині своє авто?
Ну, це дуже крутий пілот, тому я не переживаю зовсім. Я знав, що він проїде дуже класно, займе класне місце кваліфікації і з машиною буде все чітко.
І це буде певний бонус для команди, да?
Звісно, звісно, так.
Слухай, по-перше, я хочу сказати, що де б я не знаходилась, я навіть не дивлюсь, але чую, що їдуть ваші тачки. Як ти думаєш, чому я це чую? По чому?
Тому що наші тачки самі крутіші, валанфекти.
Я це чую по антилагу, який у вас весь заїзд довбить, так сказати.
Довбить, довбить, довбимо по тілам.
Не знаю, як це сказати культурно, бо воно отак вимовляється. А не страшно їхати отак от макс, на максимум?
Ну, страшно, але що робити, ми ж хлопці? Потрібно ризикувати.
Правильно. Розкажи, що там за сетап? Там два джі зет, вірно?
Так, там два J Z, е, потенціал мотору тисяча сил, але зараз стоїть е, сімсот сорок прошивка.
От, до речі, скажи, бо багато хто хоче на стенді показати оці омріяні тисячі сил в дріфті, але насправді ти їх не реалізуєш.
Нема сенсу. Нема сенсу, да.
Тобто сімсот повністю вистачає.
сімсот-вісімсот це з головою хватає.
І я знаю, що ви ще їздите в міжнародні змагання, от вашою командою, е, їдете скоро в Румунію, да? Це наступні вихідні.
Да, да, да.
І там також їдете на цих налаштуваннях, тобто сімсот сил також вистачає.
Так, да, сімсот сорок сил цього хватить.
Розкажи ще, от, е, при цьому сетапі, коли в тебе сімсот сил, скільки потрібно резини на один отакий етап?
Ну, от е, кваліфікація в мене півтора проїзду. Вже в кінці в мене вже немає коліс.
Тобто другий проїзд вже такий, so-so.
Другий проїзд вже в кінці це вже су- повне so-so.
Слухай, а на якій е, швидкості отут постановка? Бо виглядає реально
У мене було вчора, с- е, позавчора сто п'ятдесят, а сьогодні вже не заміряв.
круто, це достойно.
Так.
Які цілі на сьогодні?
На сьогодні проїхати дуже добре Румунію, взяти wildcard і поїхати Drift Masters наступному року.
Супер! Плани вогонь, давай п'ять.
Спасибо.
Чекаємо на Drift Masters, бо ми хочемо знімати Drift Masters фінал.
Спасибо. Все, домовились.
Домовились.
Спасибо.
Дякую.
Ну що, друзі, це був Drift джі пі в Одесі. Було яскраво, було трошечки вже спекотно, бо майже літо в Одесі. Було гучно. Сподіваюсь, вам сподобалось. На цьому місці ставимо лайк і давайте драйвувати від життя.